Історія харківського будинку «Слово» зараз у топі інтересу українців. А все завдяки одноіменному фільму Тараса Томенка, що прогримів кінотеатрами країни ще в середині травня.
Так. А чи знаєте ви про РОЛІТ, столичний будинок робітників літератури та про його мешканців? Наприклад, композитора і диригента Бориса Михайловича Лятошинського.
Завдяки музично-театральному проєкту «Гра в хованки» з паном Лятошинським уже чимало людей відкрили для себе цю визначну особистість і цей будинок. А тепер перформанс перевели у формат фільму.
А отже, ще більше українців матимуть шанс долучитися до високої вітчизняної культури. Прем'єру відвідали журналісти «Ранку вдома».
Ці чорно-білі кадри – частина відеоверсії унікального музично-театрального проєкту. Його наприкінці 2023 року влаштувала команда українських митців у знаменитому будинку «РОЛІТ» композитора Бориса Лятошинського. Згодом перформанс під назвою «Гра в хованки з паном Лятошинським» перетворився на повноцінний фільм, який автори нещодавно презентували у Національній філармонії України.
Для нас було важливо показати, що в часи ХХ століття в Україні теж були дуже цікаві революційні композитори, котрі революційно мислили і котрі, по суті, створили київський авангард, український авангард музичний. Тобто майже всі студенти Бориса Миколайовича – це наші сучасні класики авангарду. Я вважаю, що у нас, в принципі, перша частина вдалася, тому що ми змогли показати в його квартирі, в будинку «РОЛІТ», саме зробити презентацію. І сьогодні вже показати відеоперформанс як результат взагалі всієї нашої роботи.
«Гра в хованки з паном Лятошинським» – це унікальна культурна подія, яка закликає глядачів дізнатись історію українського композитора і з перших хвилин занурює в атмосферу Києва ХХ сторіччя.
Цей проект – це, власне, поєднання кількох видів напрямків території мистецтва. Тут поєднується музика, театр, якісь перформативні речі. Ми прямо в локації музею відомого будинку «РОЛІТ», де жив композитор свого часу, робили наживо перформанс, водили глядачів під'їздом, квартирою, задіювали ліфт, вулицю. Тобто це була така одноразова, але театральна відкрита акція. І, звичайно, вже зараз ми створили відеоверсію цього перформансу, який вже буде жити, я сподіваюся, довше, його можна буде побачити і переглядати.
Головна мета авторів проєкту – довести глядачам, що українська культура була і розвивалась завжди, пробивалась навіть крізь залізну завісу Радянського Союзу.
Раніше дуже часто ми розглядалися В російському, радянському контексті. Та, це були наративи швидше якогось імперського або тоталітарного радянського режиму. Але ми все ж таки є частиною європейського культурного ландшафту, і цей проект, він певною мірою робить такий крок, щоб ми могли говорити, що ось є український композитор Борис Лятошинський, це абсолютно світового європейського рівня композитор. Ми маємо якусь базу, і разом з тим, навіть в час війни, ми не забуваємо про своє мистецтво, про свою культуру, свою ідентичність.
Проєкт "Гра в хованки з паном Лятошинським" став однією з перших подій щойно створеної громадської організації "Фундація Лятошинського". Її заснувала родичка українського композитора, яка зараз разом з родиною мешкає в будинку "Роліт".
Долучились наданням простору, знімалися в квартирі Бориса Миколайовича, де жили, долучились якимись консультаціями по ходу там творчості, життя, фотографіями, записами, спілкуванням. Композитора нема вже більше 50 років, але ми до цього моменту говоримо і говоримо про актуалізацію і актуалізацію. На жаль. Це важливо, тому що без власної ідентичності, без власних постатей, які ми можемо на світовій арені представляти дуже потужно, а ми таких маємо, існування України не як колонії неможливо.
Зараз команда митців працює над продовженням проєкту і веде перемовини зі стрімінговими платформами, аби відеоверсія перформансу стала доступною широкому колу глядачів.